Вітаю, друзі! Вашій увазі представляється лабораторія комп'ютерно-інтегрованих технологій, в якій здійснюється підготовка здобувачів першого та другого рівня вищої освіти, тобто бакалаврів та магістрів за спеціальністю сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Наша лабораторія обладнана великою кількістю контролерних засобів, іншими засобами контролю та керування, датчиками, виконавчими механізмами, а також комунікаційними пристроями. На прикладі стенда, який ви бачите зараз, я вам розповім, що студенти вивчають під час навчання на бакалавраті та магістратурі. Під час навчання на бакалавраті студенти вивчають основи програмування промислових контролерів. Наша лабораторія обладнана промисловими контролерами виробництва компанії «Акутек Україна», які встановлені на даному стенді. Також на стенді є датчики вимірювання температури як основний такий засіб контролю устаткування, і є модель теплового об'єкту, який імітує роботу будь-якого вихідного пристрою для підтримання температури всередині об'єкту. Також на даному стенді є комунікаційний пристрій, який виконує функцію дистанційного вимірювання параметрів повітря за протоколом LoRa Long Range. Також є локальний регулятор, який виконує функцію локального регулювання температури всередині об'єкта. Ось такий склад нашого стенду. Що це дозволяє? Це дозволяє розробити програму користувача, яка буде підтримувати потрібну температуру всередині теплового об'єкту, слідкувати за іншими параметрами, а також вмикати, вимикати нагрівач або охолоджувач. На даному стенді вентилятор виконує функцію охолоджувача і таким чином підтримувати потрібні значення температури всередині нашого теплового об'єкту. Що ще можна сказати про даний стенд? Даний стенд дозволяє створювати макети розподілених систем керування та людино-машинного інтерфейсу. Це вже використовується при вивченні дисциплін, які відносяться до другого рівня освіти магістра. Тобто дисципліни, які входять до освітньої програми підготовки магістра, також дозволяють опановувати важливі компетенції при підготовці спеціалістів за спеціальністю сто сімдесят чотири. Інші стенди в даній лабораторії також побудовані по такому ж принципу. Кожен з них дещо відрізняється, але основне своє завдання вони виконують.